Шановний Володимире Борисовичу, шановні народні депутати, шановний народе України! Сьогодні одна з найгостріших проблем, яка існує в країні, це безробіття. Майже 2 мільйони безробітних. Я думаю, що всі розуміють цю проблему, бо кожен з нею стикається, але не всі розуміють, яким чином її вирішувати. Позиція Радикальної партії в цьому питанні є дуже принциповою та послідовною. Ми абсолютно впевнені, що ми маємо сьогодні запроваджувати масштабну програму тимчасової зайнятості. Ми сьогодні маємо стартувати економічні реформи, які дозволять нам в усіх галузях економіки перейти від експорту сировини, те, що ми маємо сьогодні, до виробництва готової продукції з високою доданою вартістю. Тільки така модель економіки здатна забезпечити добробут українських громадян. Подивіться, що відбувається в кожній галузі. Ми експортуємо зерно, а не борошно. Ми експортуємо металобрухт, а не готові станки і вироби з металу. Ми експортуємо ліс-кругляк, а не меблі, а не папір чи палети. Це треба припиняти, треба переходити від сировинної моделі економіки до випуску готової продукції. Вчора Верховна Рада зробила історичний, без перебільшення, крок для деревообробної галузі. Ви знаєте, що ми домоглися заборони на 10 років експорту необробленого лісу, лісу-кругляку. Це означає десятки тисяч робочих місць нових в Україні, це означає залучення інвестицій сотень мільйонів, це понад мільярд доларів експортних надходжень до державного бюджету. А це цінова стабільність, це стабільність гривні, це можливість українцям гідно жити у власній країні. Тому так само ми маємо робити по всіх інших галузях. Ми маємо запроваджувати потужні інвестиційні стимули для того, щоб залучити інвестиції, щоб в Україні побудували, не тільки відновили старі, а побудували нові виробництва, бо це робочі місця. Тільки робочі місця дають податки. Тільки податки здатні сформувати бюджет для того, щоб ми не ходили жебраком по Європі і по світу за тими кредитами МВФ, а щоб ми жили з власної економіки, щоб вона нормально працювала і щоб люди мали гідну заробітну платню і пенсії. Нам треба позбутися того енергетичного зашморгу, який в нас існує від Російської Федерації. Тому я наголошую на тих пакету законів, який прийнятий вчора, ініційований Радикальною партією 1313, 1409. І ми вдячні всім колегам по коаліції, які ввійшли в співавтори, підтримали ці законопроекти. Це реальне позбавлення енергетичної залежності від Росії, крок за кроком. Знизити енергоспоживання на мільярд кубічних метрів на рік – це є колосальне досягнення, яке буде зроблено вже протягом декількох років. І це реальна підстава для зменшення тарифів. Тому, шановні колеги, нам потрібна нова економічна політика, потрібна підтримка національного товаровиробника, захист національного товаровиробника, створення умов, щоб в Україну прийшов не спекулятивний, а інвестиційний капітал. Тільки через власні робочі місця.
10 секунд, завершуйте, Віктор.
Відновити країну. Саме таку політику буде відстоювати Радикальна партія. Ми запрошуємо всіх економічних патріотів з усіх фракцій коаліції підтримувати такі закони, які ми прийняли вчора і надалі.